23 серпня – День Державного прапора України. Цей день святкується урочистим підняттям прапора нашої країни. Вперше синьо-жовтий прапор згадується в 1918 році як прапор Української Народної Республіки.
23 серпня 1991 року прапор стає символом нашої держави поряд з гімном та гербом України. Прапор – це символ нашої нації. Ми українці. Кольори нашого прапору скрізь. Вони підтримують та дарують надію. Тому від маленьких оберегів та браслетів до синьо-жовтих стрічок на рюкзачку, до прапора в кожному авто та оселі. Ми разом. Ми тримаємось.
Підтримку України свято українського прапору виходить за межі нашої країни. Весь світ підіймає синьо-жовті прапори як символ стійкості України, національної єдності, честі, гідності, державотворення історії та сьогодення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.